Шановні гості, підходимо до
Сьогодні в нашій школі відбувся чудовий захід, присвячений Дню захисника України. Наші дітки підготували багато солодощів, багато виробів ручної роботи. Ми, батьки, з задоволенням купували все те, що підготували наші дітки. І все це заради того, щоб віддячити наших чоловіків, наших захисників, які віддають своє життя, віддають своє здоров'я задля того, щоб ми жили у вільній та мирній Україні. За те, що сьогодні світить таке яскраве осіннє сонечко, за те, що наші дітки посміхаються, за те, що вони мають змогу ходити до школи. Ми вам дуже-дуже вдячні. Великий вам уклін від нас. Дякую.
Всім привіт! Я Марго з 8 класу. Хочу передати привіт нашим хлопцям на передовій. Хочу сказати, що ви всі дуже молодці, ми всі дуже вас чекаємо. Повертайтеся, будь ласка, живі, здорові. Дякуємо гарно, що ви бороните нашу Україну і нас. Ми будемо старатися допомагати вам всім, чим можемо, і наближатися разом до перемоги.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ваше враження від сьогоднішнього свята?
Свято пречудове. Хочу побажати і подякувати всім нашим діткам і батькам, що в такий важкий час знайшли і час, і натхнення для того, щоб приготувати чудові такі і випічку, і
Смаколики, да? Поробки.
Поробки чудові.
Анна Олександровна, скажіть, будь ласка, ваше враження від сьогоднішнього заходу?
Дуже смачно, весело і багато-багато гарного настрою. Всіх запрошуємо. Я думаю, що цей захід ми повторимо ще неодноразово. Всім дякую.
А особисто від класних керівників передайте, будь ласка, подяку і вітання нашим батькам.
У нас дуже чудові, самі найкращі батьки, які завжди з нами, завжди з нами. Ми їх дуже цінуємо і любимо. Ми вас всіх дуже цілуємо.
І окремо для наших хлопців на передовій.
Ой, важко їм, звичайно, але хай вони тримаються. Ми завжди допоможемо, чим зможемо. Ми їх дуже шануємо.
Дякуємо.
Хочемо подякувати 22-й школі за чудовий ярмарок. Всі гроші зібрані будуть передані на ЗСУ. Вони наближають нас до перемоги. Всі молодці. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!